Битва за Авдіївку стала найдорожчою для Росії у повномасштабній війні. До такого висновку прийшли журналісти New York Times. Наступ на місто триває лише три тижні, а втрати у бронетехніці та живій силі уже перевищили втрати армії Р Ф в битві за Вугледар, яка тривала з листопада двадцять другого по квітень двадцять третього. Зе Ес У, зазначають журналісти, теж несуть втрати, однак вони значно менші, ніж російські. Українські дрони та артилерія розбивають колони техніки окупантів ще на підходах до міста. Тож, незважаючи на величезні втрати, росіяни за жовтень майже не змогли просунутись. Попри це, армія Р Ф не зупиняється. Захисники міста кажуть, з початку наступу вони мали максимум півдня тиші. Нинішня атака найжорсткіша з самого початку війни, діляться враженнями з New York Times українські військові. Величезні втрати росіян у наступі на Авдіївку, підтверджує Генштаб.
Авдіївка вже на цей час – це найбільша поразка росіян, адже якщо рахувати з десятого жовтня, то загальні втрати ворога на Донеччині, на всій Донеччині у зоні відповідальності ОСУВ Таврія, склали майже шість з половиною тисяч осіб і повністю знищено сто танків та майже двісті п'ятдесят одиниць іншої бронетехніки.
Однак у ГУРі наголошують, Кремль готовий вкласти у боях за Авдіївку скільки завгодно людей, адже рішення про захоплення міста політичне. Авдіївка намагається взяти, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і її захоплення після стількох років опору стало б великим успіхом для президента Росії Владіміра Путіна. Крім того, Авдіївка має й велике стратегічне значення. Її недарма називають воротами в Донецьк. Відстань між містами складає близько десяти кілометрів. Захоплення Авдіївки відкине українські війська від Донецька і відкриє основні залізничні та автомобільні маршрути для російських військ у цьому районі.